Всім привіт! З вами та Анастасія про творчість.
Микола з рубрикою «Про творчість». І тема сьогоднішнього випуску – світ танцю.
Світ танцю.
А щоб не пропустити жодного випуску, підписуйтесь та слідкуйте за нашими соцмережами.
А також за YouTube каналом поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі наших новин та випусків. Ця виразна форма мистецтва здатна перетворити музику на рух, а емоцію на грацію.
Давайте розглянемо цікаві факти про танці та захоплюючий фестиваль, який відбувся в нашому Палаці культури «Центральний».
А зараз цікаві факти.
Спочатку саме слово «танець» походить від німецького «танц», хоча саме це німецьке слово було запозичене з польської мови.
У епоху Відродження танці, що виконувалися на банкетах та застіллях, залежали від меню.
А ви знали, що танці і танцюристи відображені на купюрах і монетах різних країн?
А сам балет вважається самим травмонебезпечним видом танцювального мистецтва. Нещодавно, а саме одинадцятого листопада, у Палаці культури «Центральний» відбувся всеукраїнський хореографічний фестиваль-конкурс «Танцююча осінь двадцять двадцять три», двадцятий сезон у форматі офлайн.
Це була унікальна можливість продемонструвати свій талант та взяти участь у захоплюючих майстер-класах від зіркових журі.
У цьому випуску про творчість ми хочемо привітати володарів гран-прі цього фестивалю, народний колектив ансамбль народного танцю «Калинонька». Танець – це мова, яка не має слів. Нехай він завжди буде частиною вашого життя.
Дякуємо вам за увагу та до нових зустрічей!
З вами були та Анастасія про творчість.
Микола з рубрикою «Про творчість».